Другий рік поспіль у школах Рівного не буде літніх таборів. Днями про це оголосили в управлінні освіти. Тож батьки цим неабияк обурені. Рівнянин Богдан – батько учня другого класу однієї з рівненських шкіл. Каже, ситуація приносить дискомфорт, бо літні табори допомагали організувати дозвілля дитини, а тепер, ймовірно, буде змушений брати сина з собою на роботу.
Було добре, коли можна було сина на декілька днів разом із його однокласниками, ровесниками відправити в дитячі табори. Він міг там весело проводити час, щось нове пізнати, десь якісь екскурсії. От, це він хотів цього, йому цього треба, це йому потрібно. Але так як цього року скасовують їх, ну, це проблема і для мене, і для дружини. Ми разом працюємо і не знаємо, куди треба буде вигадувати щось інше.
Ситуацію бурхливо обговорюють і в інтернеті. Тут думки людей дещо різняться.
Мої діти минулого року ходили, і військовий стан був, і ситуація з обстрілами була невизначена і вкрай важка. Розраховували на літній табір, так як на відпочинок коштів нема і не передбачується. А дітям хоча б якась розвага влітку. Інакше будуть сидіти в телефонах і в телевізорах. Коли батьки йдуть на цілий день на роботу, то діти у будь-якому випадку без догляду. А так табір при школі, який і розвиває, і дбає. Купа екскурсій, розваг, ігор, нові знайомства, комунікації. Що може бути краще? Поверніть дітям літні пришкільні табори. Будь ласка, немає підстав їх закривати.
Батькам дітей аби з дому випхати.
Втім, підстави для закриття таборів таки є. До прикладу, в ліцеї номер двадцять кажуть, з цього приводу спілкувалися з батьками і вони не заперечували. Пришкільні табори тривали всього три тижні і здебільшого для учнів початкової ланки. Тож у школах таке скасування підтримують, оскільки з дітьми вони не змогли б зробити усе те, що зазвичай робили у довоєнний період.
Раніше під час навчального літнього табору ми могли дітей десь повести, ми могли їх оздоровити, ми ходили на різноманітні екскурсії. То сьогодні це все впирається в те, що потрібно, якщо планувати роботу, чи має той заклад, чи має та установа укриття, де б можна під час повітряної тривоги було б перебути з дітьми. Це виходить, що табір буде повністю в межах навчального закладу, тому що ми укриття маємо, ми б захистили дітей, але це не є те, що було раніше.
В управлінні освіти кажуть, змушені були піти на такий крок, а все тому, що не можуть наражати дітей на небезпеку. Перебування дітей у пришкільних таборах передбачає екскурсії за межами школи.
Скажу, що ми планували їх, але тижні два тому, коли були обстріли в Дніпрі і Умані, коли обстріли здійснювалися не по енергетичній інфраструктурі, не по об'єктах військових, а здійснювалися по цивільній інфраструктурі, ну, відповідальність за дітей несуть, коли вони знаходяться в школі, несуть педагоги, дирекція школи, управління школи. Це надзвичайно висока відповідальність і безпека дітей для нас і вчителів понад усе.
Нині відомо, що така ситуація не лише у Рівному. Кожне місто окремо вирішує, варто проводити пришкільні табори чи ні. Та от яка ситуація буде в області, стане відомо наступного тижня. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк та Олег Степанюк. Телеканал ITV.